Однією із популярних та дієвих форм вшанування письменника і художника Тараса Шевченка було і є спорудження пам'ятників і встановлення меморіальних дощок. На Прикарпатті це завжди залишалось народною ініціативою, адже саме в Івано-Франківській області відкрито понад 170 пам'ятників Кобзареві, найбільше в Україні. У Надвірнянському районі таких споруджено 12. Усіх їх можна побачити на світлинах у Центральній бібліотеці. Ініціатор виставки, фотограф Володимир Гринішак, розповідає, що ця мистецька робота видалась цікавою. Об'їздив багато населених пунктів, зібрав колекцію фотографій, вдалося зробити знімок бюсту Шевченка навіть у військовому містечку Луг, що є закритою зоною. Пам'ятники Кобзареві на Західній Україні ставилися за народні пожертви, іноді долучались підприємства. Яскравий приклад цьому у Надвірнянському районі найстаріший монумент у селищі Делятин, споруджений 1959 року за кошти комбінату комунальних підприємств, а наймолодший у селі Перерісль, який зводили усім селом та за допомогою меценатів і відкрили у 2013 році. До найцікавішого пам'ятника Шевченкові приклались жителі села Білі Ослави.
Всі вони є цікаві, всі вони є унікальні, і одна із метою виставки це є якраз показати красу цих пам'ятників, донести до людей про те, що Шевченко живий в наших серцях.
У зв'язку з 200-літтям від дня народження геніального українського митця у районі заплановані роботи з реставрації та впорядкування пам'ятників і прилеглих територій, ремонт вулиць, які носять Шевченкове ім'я, та інші заходи.
Планується пов'язано з пам'ятниками це велопробіг, автором ідеї якої, до речі, є також Володимир Гнішак. Від пам'ятника до пам'ятника це буде зроблено ентузіастами, велосипедистами, і вони будуть їхати від села до села, проводити заходи в цих селах для відзначення 200-ліття.
У книгозбірні також відкрито виставку Шевченкових книг. Його геніальність, кажуть бібліотекарі, у простоті слова і любові до України. За заповіт, який перекладений більше ніж на 100 мов світу, і за кількість автопортретів, Шевченко претендує на рекорд Гіннеса.
Він зумів створити 11 автопортретів своїх. Їх можна дійсно сьогодні подавати до комітету на Гіннеса, на книгу Гіннеса, бо він вартує цього.
Книжкова презентація та виставка фотографій діятимуть цілий рік. Ця колекція світлин, обіцяють організатори, скоро поповниться ще двома експонатами. Пам'ятники Шевченкові планують відкрити у селах Кам'яне та Красна Надвірнянського району. Світлана Гаєвська для новин ТРК «Раї».